Давай затолкаємо її. Давай затолкаємо її.
Для чого ще? Ще не надо, ще рано. Що ти? Є Wi-Fi?
Есть.
Ні, ще маховик не стане.
М?
Та маховик, кажу, не стане.
Чо?
За то, що печінка мешає. Як він должен вставати, інтересно? А, ось.
Закрий пленку з города. Базовий мінімум.
Темно буде.
М-м. Що ти погано закрив?
Чого? Донизу що не достає?
Да.
Ну так і не буде. Лучше.
Угу. Тепліше так стало зразу. Щось ніхто не дивиться.
Жара. Там воно не те Wi-Fi воно зразу переключало.
Да.
Як почала?
Як включала. Привіт всім. Сьогодні робимо мотор. Будемо ставити в Peugeot. Наконец-то. Вона отсюда поїде.
Що?
Розкажи, що сьогодні буде у нас.
Та що, будемо мотор питатися поставити. Зносимо запчасті всі назад.
Гидроусилитель. Гидроусилитель. Як він тут ставиться ось?
Всем привет. Який мотор, розкажи?
3 літра, V6. Я не знаю, як воно там. ХФЗ якийсь. ХЗ.
Виносить гроші з дому.
Хто виносить гроші з дому?
Ти.
Не буду виносити гроші з дому.
Наоборот, він заробляє.
Питається, по крайней мере.
Блять, заїбала ця пленка. Сейчас я вернусь. Есть. Сейчас під пленку приложу. Сейчас, секундочку. Блять.
Так, все, я понял. Ти хочеш, щоб вона навернулась?
Я хочу пленку. Вона дешампіра.
Так, третя у нас є. Це нам не надо. Так, так, так і так. Да. Значительно. Ти чат все виключила?
А?
Чат включила.
Да.
Весь?
Увесь. Що за мотор? 3 літра V6.
Пежо.
Пежо.
КФЗ. Називається.
Идиот. Так. Ну попробуй. Не заходить.
А ні, заходять. У нас вилетів ефір трошки. Ну, сука, чого ти так шантиш противно?
Тому що ветер.
Да, купе 406. Що ти там делаешь?
Та откручую, що ти і так не откручую.
Отакий у нас старий мотор.
Бля, ще й головку не взяв.
А на що тут ракушка?
То вона лежала.
Це що, він десь плавав чи що?
Може бути.
Треш. Мелоч якась.
Де?
О, ну.
Ой. Ні, то не мелочь.
А що то? А, ці.
Це якась заглушка.
Кольцо мені.
Вадим, блядь, все порозкручував, порозкидав. Пробую опять до кучі собери і все назад.
Радіатор. Не пощадила його жизнь.
Да, радиаторы вообще так нехорошо.
Еба. Катушки тоже. Жизнь не пощадила.
Привіт, привіт. Ё-моё, що там твориться? Хороша машина, не виходить з моди.
Да, пиздец.
А де твій телефон?
Карман що?
Так а чого ти не знімаєш?
Я сейчас же буду щось снимать.
Артем Митус, ура! Скажи щось Артему Митусу.
Что, собираем черепки, наконец-то. Пытаемся.
В тебе в моторі ракушки завелися. Вона чи десь плавала, чи хер її знає. Ба.
Я снимал, тоді ще.
І тут отак от.
Треба переставити це, наверное.
А цей чоловік має поняття в механіці?
Ні, немає.
Науга.
Тупое. Принеси трещотку.
Ну так надержи тоді.
Ладно, я сам возьму. Трещотка не получится работать.
Ото, бонус плюс, да.
Да.
Неужели?
Що там?
Ракушки на новий мотор теж перекиньте, вони в комплекті йдуть.
Нахуй делать?
Ми заповнили, тяпа. Кажи.
Сейчас. А як воно відбувається? Ускорюючи, да, наверное, ні. Так, всем привет. Фу, блин. Всем привет, вы на канале Vertiyivsky. Сегодня видео мы будем оживлять Peugeot, ну, пытаться оживить Peugeot. Сейчас переставляем детали з цього мотора на новий мотор. Новий мотор ми там забирали з почти, там побачите відео. Я вставлю зараз кадри, як ми його забирали, розгружали. Зараз переставляємо. Нам треба переставити катушки, я вже катушки відкрутив. З цієї головки була знята перед цим, що ви бачили в розборі. З цієї головки я вже зняв. Зараз переставляємо цю трубочку, хочу, бо там на стяжках переставити назад. Зараз питаємося оце якось видерти отсюда, як воно видирається, тільки непонятно. Должно на резинці сидить. Що зараз викручуємо, короче. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки і коментуйте, а ми будемо восстанавливать Peugeot. О. Ну, заебись. Сейчас идем на той мотор, витягуємо тоже.
Бля, хотя тут некоторые такие так лучше трубочки, некоторые хуже.
Так. Чому питаю? Має не дуже медленно, но должен зробити. Я зараз працюю над GLS 450.
Нічого собі.
Іди, тяпа, працюй, ми теж будемо працювати. Чомусь компресор вмикається часто.
Компресор. Чого?
Компресор чого вмикається часто?
Заебись. Трошечки нам пригодятся.
Жінко, в тебе надзвичайно приємний голос. Я запитував без жартів. Так наче ніхто і не сміявся. Ну, за голос спасибо.
Про що Про що?
Ю! Сука, блядська. От і що за його зробити? Я зараз степлером його поприклею.
Та що це? Не ругайся. Жінка.
Воно,
Жінка, не ругайся.
воно весь контент мені портить.
Що ти знімаєш? Я дивлюся, думаю, що як жити далі.
Да.
Ага. Ладно, кручу.
Це у нас новий такий моторчик.
Да, якщо там щось видно.
Отакі тут болтики всякі різні є. Трубочки. Оце якийсь маховик.
Нічого собі.
Оце колектор.
Впускний.
Пускний.
Є ще випускний.
От такий у нас моторчик. Так. Пневмопідвіски, Вов. Ну да. На 2 дні так точно. Ну ничего, сделают.
Що?
Компресор пневмопідвіски вмикається часто.
Нічого собі. Ні, такого я не знаю, ми ще до такого не доросли. Ми ще слишком малые. Все вони якісь не лади із світом.
Угу. Перебої.
Не иначе.
А ви де є зараз? В Чернігівській області.
Де преданий фанат, який питає за цуцика? Чернігівська область. Що я, як сказати?
Що?
Ну, щоб більш понятно було.
Ну що, Ніжинський район може ж.
Нежинський район. Ніжинський.
Ніжинський?
Угу.
Що не Ніжинський?
Бо це по-нежинськи.
А. А як буде по-ніжинськи?
По-ніжинськи так і буде.
А по-нежинськи не?
Да.
Така інтересна конструкція. Чого воно тут все на шпильках і одне оце болтом притулилося з таким страшним.
Так це ви сьогодні його таки собирати будете, не будете ставити?
Та поставимо, може, я думаю, під капот засунемо. А що?
Ну, питаю.
Як успіємо, побачимо. Ще підготовлювати до зборки, ё-моё, сколько всього. Какой ветер. Заебись.
Я теж так считаю. Що робить? Що робить?
Тут ще хуже якісь дашка артефакти в цьому моторі.
А?
Тут ще якісь артефакти в цьому моторі, ще похлеще, чим у тому. Я сейчас скажу.
На тобі стептер. Чому проблема з двигуном було? Задрало коленвал, провернуло вкладиш і. Господи. І ще щось. А, і задрало мотор сам по собі. Ні, ще мотор теж послав.
Да.